Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість, інвестиції. Цікавлять інвестиції в нерухомість? Підписуйтесь, будь ласка, ось на цей канал. Україна розробила нову ракету-дрон «Барс», здатну завдавати ударів углиб території РФ. Нова ракета є приватною розробкою. За своїми характеристиками вона схожа на іншу модель – ракету-дрон «Пекло». Ударний засіб середньої дальності, адже дальність її польоту становить близько 700–800 кілометрів чи кілометрів. Особливістю ракети є можливість її масового виробництва на території України. Мобілізовані ФОПи заборгували податковій 30 мільйонів гривень через проблеми з законодавством. Проблема виникла через нереалістичний 10-денний термін подачі заяви про звільнення від оподаткування. Податковий борг утворюється попри те, що людина фізично та юридично не змогла здійснювати підприємницьку діяльність, пояснює адвокат. Розкриття банківської таємниці для податківців може статися вже цього року, а найпізніше у 2027-му. Про це йдеться в Національній стратегії доходів. Прес-служба Мінфіну у відповідь на наш запит пояснила це тим, що доступ до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Також це дасть можливість підсилити аналітичний складник у роботі. У 2025 році українці активно інвестують у житло, віддаючи перевагу новобудовам. Попри виклики воєнного часу, первинний ринок демонструє стабільне зростання, особливо в західних та центральних регіонах країни. Новобудови – вибір сучасного покупця. За даними аналітиків, близько 60% угод на ринку нерухомості стосуються квартир у новобудовах. Це пов'язано з бажанням українців жити в сучасних енергоефективних будинках із розвиненою інфраструктурою та безпековими умовами. Площі та формати, що обирають покупці, найбільшим попитом користуються однокімнатні та двокімнатні квартири площею до 50 метрів квадратних. Це оптимальний варіант для молодих сімей, інвесторів та тих, хто планує здавати житло в оренду. Також зростає інтерес до таунхаусів і приватних будинків у передмістях, що становлять значну частину пропозицій на первинному ринку. Регіональні особливості. У 2024 році найбільше зростання цін на новобудови зафіксовано в Кропивницькому на 33%, Рівному на 24%, Івано-Франківську, Чернівцях і Вінниці на 21%. Це свідчить про активний розвиток ринку нерухомості і в цих містах та зростаючий попит серед покупців. Вторинний ринок, стабільність і доступність. Попит на вторинне житло залишається стабільним, особливо серед тих, хто шукає бюджетні варіанти або готове до заселення житло. Таким чином, ринок нерухомості України демонструє позитивні тенденції, адаптуючись до нових умов і потреб покупців. Шукаєте ідеальну квартиру в Києві або в Київській області? Значна частина нерухомості в Україні залишається порожньою через відсутність власників, які виїхали за кордон. Level Group допоможе знайти ідеальне житло, підберемо квартиру під ваші вимоги, організуємо угоду без зайвих турбот.
Гарантуємо безпеку та надійність оформлення. А якщо ви зараз за кордоном і хочете продати квартиру в Києві чи Київській області, ми подбаємо про все. Підберемо покупця, допоможемо із документами та юридичним супроводом, проведемо угоду швидко та вигідно. Напишіть мені в особисті повідомлення або поставте плюс в коментарях. Level Group подбає про вашу нерухомість. Якщо у вас є друзі, знайомі, які хотіли б це зробити, передайте це відео саме для них. І ми вам в цьому допоможемо, тому що в нас є агенція нерухомості Level Group. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.